Домашні рослини здатні оживити і прикрасити кімнату, навіть найменші з них можуть щодня радувати око. Пилея хоч і невелика квіточка, але йому під силу впоратися з поставленими завданнями. Безліч видів з різнокольоровими і блискучими листям стануть справжньою окрасою вашої квіткової колекції, однак навіть до такого невибагливому рослині потрібно знайти правильний підхід. Походження і зовнішній вигляд пілеї. Найчисленнішим родом у великому сімействі кропив'яних є пілея. Ця скромна рослина, за деякими даними, налічує понад шістсот видів. У природі зустрічаються трав'янисті і чагарникові форми, що живуть від року і більше. Ареал поширення пілеї величезний: субтропіки, тропіки, теплі райони з помірним кліматом, але, на жаль, винятком є Нова Зеландія і Австралія. Пілея там не зустрічається. У місцях проживання рослина вважає за краще ховатися в напівтінистих і вологих лісових місцях. Пілея – рослина невелика, напівчагарникові види виростають всього до сорока сантиметрів висоти. Сланкі по землі різновиди мають добре ветвящимися від підстави пагонами, стебла соковиті і м'ясисті, але дуже крихкі. Короткий черешок з'єднує супротивні листя зі стеблом. Форма, розмір, забарвлення і структура листової пластинки залежать від видової приналежності. Назва пілея перекладається дуже забавно, у дослівному перекладі воно звучить як повстяна шапка. Якщо уважно придивитися, то на багатьох видах можна розгледіти листочок оцвітини, схожий на капюшон. Квітки пілеї маленькі і непоказні. Вони розташовані в пазухах поодиноко або у вигляді суцвіть, схожих на пухкі волоті або парасольки. Через цікаву особливість квіток пилеї мелколисної під час розпускання салютувати хмаркою пилку. Рослина ще називають артилерійським деревом. Вводити пилею в кімнатне квітникарство стали в ксвії столітті. Рослина легко пристосувалася до домашніх умов і догляд за ним не складе труднощів. Навіть початківцю квітникарю під силу виростити цей милий квітка. Пилею використовують для озеленення не тільки житлових приміщень, різноманітні сорти поповнять колекцію будь-якого зимового саду, прикрасять робоче місце і будуть гармонійно виглядати в будь-якій квіткової композиції. Види і сорти пілеї. Величезне видове різноманіття пилей має на увазі наявність різноманітних листових форм і фактур, яйцеподібні, широколанцетні, овальні, з пільчатим або городчатим краєм листа, з глянцевою поверхнею або опушені. Теж можна сказати і про кольорову гаму. Таблиця. Види пілеї. Види описане: пілея монетолістная, трав'яниста рослина з витягнутими сланкими пагонами длиною до п'ятдесят сантиметрів, яскраво-зелені округлі листя з блискучою поверхностю городчатим краєм мають невеликий розмір, близько один сантиметр. Листова пластина виглядає нерівною і злегка горбистою через завдавлених в неї жилок. Пілея каді. Кустовидна рослина висотою до сорока сантиметрів, пагони тонкі і гнучкі, в молодому віці ростуть прямо, а потім трохи згинаються донизу, набуваючи ампельну форму.
Листя досить великі до один нуль см. Верхня сторона листової пластини має характерний серебрістий візерунок, який добре контрастує з зеленим фоном. Пілея дрібнолиста, низькоросла трав'яниста рослина висотою п'ятнадцять сантиметрів, пагони розкидисте, сильно ветвящаяся, маленькі численні листочки овальної форми придають рослині ажурний вигляд. Розрісся квітка нагадує папороть, пілея обгорнута, чагарник з прямостоячими пагонами висотою тридцять сантиметрів, рослина декоративна. Листова пластина з зубчастими краями через замножене вдавлених прожилок виглядає зморшкуватою. Це світло-зелений з мідним нальотом, пілея пеперомиевидная, сильно відрізняється від своїх родичів, має прямостоячий стебель висотою тридцять сантиметрів, який з часом дерев'яніє біля основи галузиться слабо. Листя на довгих черешках мають округлу форму, блискучу поверхню і насичений зелений колір. З віком листя опадають і оголюють стовбур, через що рослина нагадує маленьку пальму. Пілея спруса, низька рослина висотою всього двадцять сантиметрів. Особливий інтерес представляють листя овальної форми з зазубреним краєм, їх поверхня по структурі нагадує шкіру рептилії. Матова бархатиста поверхність листової пластини пофарбована в яскравий зелений колір, на котрому контрастно виділяються червоно-коричневі прожилки. Пилея стисла, вид почвопокривний, що утворює на поверхні землі цупкий коврик, крихітні, до шість листочки світло-зеленого кольору надають рослині оригінальний кучерявий вигляд. Гібридні сорти пілеї. Багато видів пілей стали вихідними формами для створення безлічі гібридів, які виділяються оригінальним забарвленням і прекрасною пристосовністю до різних умов утримання. Гібридні сорти описані. Пілея Норфолк – трав'яниста багаторічна рослина з прямостоячими, але полегаючими з возрастом пагонами, листя декоративні, з бархатистою поверхнею пофарбовані в яскравий зелений колір з сріблястим відливом. Жилки червоно-коричневі, пилея срібне деревце, рослина сильно ветвящаяся, листя овальної форми, з зубчиками має легке опушення. Бронзово-зелений основний фон прикрашає срібла смуга в центрі і менші плями по всій поверхні, пілея Елен. Листя цього невеликого гібрида вражають своєю сріблясто-оливковою фарбою. Відео. Пілея пеперомиевидна відео. Пілея каді. Фотогалерея. Різноманітність форм і забарвлень пілеї. Пілея монетолиста, пілея каді, пілея дрібнолиста, пілея обгорнута, пілея пеперомиевидна в горщику, пілея спруса, пілея стисла, пілея Норфолк, пилея срібне деревце, пілея Елен. Посезонний зміст, незважаючи на невибагливість пілеї, для неї необхідно витримувати необхідні умови, що залежать від сезону.
Особливо це стосується зволоження і освітлення рослини. Таблиця, які умови потрібні пілеї в залежності від сезону. Сезон температура влажність освещення весна. Пілея, яка культивується як рослина, комфортно чувствує себе при температурі два-п'ять. З протягом усього року, в літній період квітка з удовольствием переселиться з кімнати на балкон, але в затишний куточок, захищений від протягу і сонця. Тропіканка любить повишену влажність, хоча некоторе время може потерпіти і сухой воздух. Її горбисті листя, покриті ворсинками, нестерпне скупчення вологи, тому обприскувати квітка не потрібно. У спекотні періоди влажність повітря потрібно повишити спеціальними приладами для увлажнення або просто поставіть горшок на піддон з мокрим наповнителем, але в этом случае потрібно стежити, щоб вода перебувала ниже дренажного отвору. Можна недалеко від пілеї поставити ємкость з мокрим піском. Дуже добре пілея розвивається в світлої півтіні. Яскраве сонце може залишити опіки на нежних листочках. Тому на южної сторони не обійтися без притінення схід і захід. Це ті напрямки, де рослина буде відчувати себе краще всього лето-осень. Взимку температура не повинна опускатися нижче шістнадцяти. Сама оптимальна атмосфера для растения – це показання термометра на позначці в двадцять. У цей період для пілеї особливо противопоказані. Потяги пілея пеперомієвідна може переносити і більш низьку температуру до десяти в осінній час. Увлажнять пілею спеціально не потрібно, винятком являється опалительний період в зимовий час для пілеї нужно більше світла. Тому поставте горшочок з рослиною в саме світле приміщення, можна использовать фітолампи, зима. Пілея і флораріум. Пілея як не можна краще підходить для утримання у флораріумах. Вона компактна, добре уживається з іншими рослинами і легко пристосовується до мікроклімату всередині судини. Вирощувати можна як у відкритому, так і в закритому флораріумі. Посадка і пересадка. Пілея дуже швидко зростає, молодий саджанець здатний досягти оптимальних розмірів за один вегетаційний сезон, тому і пересаджують рослину практично щорічно. Хоча багато садівники проробляють це один раз в два-три року, підтримуючи оптимальну форму квітки обрізанням. Найбільш підходящий період для пересадки – це весна і перша половина літа. Щоб правильно вибрати нову тару для посадки або пересадки, варто уважно вивчити будову кореневої системи пілеї. Коріння рослини компактні і ніжні, розташовуються поверхнево. Виходячи з цих даних, горщик підбираємо неглибокий, не більше десяти сантиметрів глибиною, а найкраще сім-п'ять сантиметрів, але широкий і обов'язково з дренажними отворами. Матеріал, з якого виготовлений горщик, значення не має. Ґрунтосуміш для посадки і пересадки потрібно вибирати легку і пухку, з хорошою повітро і влагопроводимостю. У магазині можна придбати універсальну землю для декоративно-листяних рослин, але можна приготувати суміш самостійно.
З'єднати і гарненько перемішати наступні компоненти, взяті в рівних частинах: торф, перегній, дернова земля, крупний пісок. Не забудьте знезаразити склад, для цього ґрунт можна прожарити, а можна використовувати метод заморозки і останній штрих – дренаж. Це обов'язкова умова, так як ніжна коренева система легко псується від застою вологи. Дренаж потрібно вибирати найдрібнішої фракції, так як горщики мають невеликий обсяг. Покрокова пересадка. На дно ємності укладаємо два або три сантиметри шару дренажу. Зверху продезінфікований субстрат як можна обережніше, намагаючись не травмувати коріння, витягаємо пилею зі старого горщика і переносимо в новий. Для крихкого рослини більше підійде метод перевалки. Досипаємо з боків залишилася ґрунтову суміш, не утрамбовуємо ґрунт. Досить пролити субстрат водою, щоб він просів і заповнив порожнечі, а потім додати землю, чи не заглиблюємо рослина. Чи потрібна опора? Пілея рослина невелика, тому, як правило, в опорі не потребує, але можна трохи пофантазувати і пагони ампельного рослини направити вгору. Для цього невелику палицю, обмотану мохом, потрібно зафіксувати в горщику і обережно закріпити на ній пагони. Догляд за пилей, невибагливість пілеї не звільняє квітникаря від обов'язку доглядати за рослиною. Полив пилею потрібно поливати, дотримуючись одне правило: краще не долити, ніж перелити. Рослина здатна витерпіти невелику просушку ґрунту. На відміну від перезволоження, перед черговим поливом земля повинна просохнути майже наполовину обсягу. У зимовий період при зволоженні ґрунту і зовсім потрібно бути обережним. При зниженій температурі волога випаровується повільно, що при недотриманні режиму поливу може привести до перезволоження землі і хвороби пілеї. Щоб уникнути подібних ситуацій, зволожувати потрібно на два або три день після висихання субстрату. Поливають тільки добре відстояною водою, якщо є можливість використовувати талу воду, це піде на користь рослині. Температура призначеної для поливу вологи повинна бути двадцять-двадцять два. Добриво добрива з березня по серпень вносять один раз в тиждень-півтора. Для підгодівлі підходять комплексні рідкі добрива. Використовувані для декоративно-листяних рослин, концентрацію підгодівлі витримують згідно з інструкцією. В осінньо-зимовий період число підгодівлі скорочується до один разу на місяць. Період цвітіння пілеї. У домашніх умовах цвітіння пілеї – рідкісний процес, але цілком можливий, якщо для рослини створити сприятливі умови утримання. Зазвичай рослина зацвітає влітку, процес проходить дуже скромно, маленькі і однотонні квіточки практично непомітні серед яскравих декоративних листя. Зів'ялі квіточки потрібно акуратно відщипувати, щоб вони не псували загальне враження. Період спокою пілеї. Пілея не йде на спокій в зимовий час, а продовжує активно рости. Якщо є бажання відправити рослину на примусовий відпочинок, то найкраще це зробити в період з жовтня по лютий. Для цього температуру знижують до вісімнадцять-двадцять Щоб призупинити фізіологічні процеси в рослині, полив строго контролюють, щоб уникнути загнивання коренів, повітря навколо рослини не зволожують. Формування та обрізка. Для швидкозростаючої пили формує обрізка процедура обов'язкова. Якщо цього не робити, то рослина втратить компактні розміри, пагони витягнуться, будуть оголятися, і пілея втратить будь-яку привабливість. Щоб сформувати пишний кущик, проводять прищипування пагонів, зазвичай процедуру проводять на самому початку весни, поки не настав період активного росту, корисно поєднувати обрізку з пересадкою. Помилки догляду за пилей. При всій простоті в догляді за пилкою трапляються прикрі помилки, які можуть привести до плачевного результату, але якщо своєчасно усунути промах, то втрачений зовнішній вигляд можна легко відновити. Таблиця. Часто зустрічаються помилки догляду за пилей і їх усунення. Помилка причини усунення: листя зморщуються, а затим опадають, температура в приміщенні не відповідає нормі, занадто висока або навпаки, низька, пересушування субстрату. Пілея прекрасно себе почуває при середній температурі в двадцять п'ять з протягом всього року. Постарайтесь привести температуру в помещенні в норму, а також поливайте рослину, дотримуючись правил. Листя бліднуть, стають млявими, надмірне освітлення. Пілея любить яскраве, але розсіяне світло, злегка притините рослина, що стоїть на активному сонці. Листя втрачають забарвлення, дрібнішають, побеги витягіваються, недолік освітлення. Пілея хоч і росте добре при розсіяному світлі, але тінь не переносить, особливо це стосується видів з цвітними листям, якщо немає можливості утримувати рослину піднесеному освітленні. Скористайтесь фітолампою. На листках появляються жовті сухі плями, сліди сонячного опіку. Якщо на місце утримання квітки попадають сонячні промені, скористайтеся для притинення легкою фіранкою або шторою. Листя чорніють, стають м'якими і падають, надмірне зволоження ґрунту. Дотримуйтесь правил поливу, перед черговим зволоженням ґрунту просохнуть, нижні листя опадають, але молоде появляються вчасно і хорошо розвиваються. Природний процес. При швидкому зростанні для пілеї – це стандартна ситуація, виправити котрою поможе обрізка, листя пониклі і мають пружність, недостатній полив, часті пересихання ґрунту можуть погубити растення, налагодьте графік поливу, спираючись на показники температури навколишнього середовища. Хвороби і шкідники пілеї. Пілея – рослина витривала, і при виконанні нескладних правил догляду воно буде вас радувати яскравими фарбами і пишними формами, але недотримання найпростіших вимог стане причиною ослаблення квітки. Як наслідок, можуть розвинутися хвороби і з'явитися шкідники. Шкідливих комах дуже складно розглянути на яскравих і зморшкуватих листках пілеї, тому потрібно часто і уважно оглядати рослина, особливо якщо воно виставляється на свіже повітря.
Літній період, таблиця хвороби і шкідники, характерні для пілеї, хвороби та шкідники, причина, симптоми, заходи боротьби, профілактика. Гниль коренів і стебел. При частих поливах почви, особливо в холодному приміщенні, розвивається гниль корней і стебел, викликана грибками. Ґрунт знаходиться у вологому стані, але растіння виглядить пониклим і безжиттєвим, коріння починають подгнівати, стеблі розм'якчаються біля основи, стають водянистими, листя опадають, терміново пересадити растене в нову землю, обробіть топазом, уважно вивчите правила поливу і приміняйте їх на практиці. Павутинний кліщ, висока температура воздуха в поєднанні зі зниженою вологістю являється благоприятним середовищем для розпространення насекомих. Шкідник проколює лист і висосиває соки, після чого на місці проколу остаються точки. Розростаючись, вони сливаються в великі плями, листя становляться безжиттєвими і опадають. Виявити кліща легко по тонкої павутинці, которая появляється на стеблах і обратної стороні листа. Обробіть рослину актарою, фаноном або децисом за інструкцією. Підтримуйте навколо квітки необхідний рівень вологості, якщо шкідник тільки з'явився. Впоратися з цим допоможе теплий душ після водної процедури. Не поспішайте ставіть пілею на місце, стряхніть з листя рослини воду і дайте їм повністю просохнуть. Борошнистий червець, атаковане вредителем растення швидко слабшає, а рост зупиняється. Ознаками зараження є білі, схожі на вату липкі виділення, котрі оставляють червець. Справитися з вредителем поможе актара. Раствор готовят по інструкції. Трипси невеликі чорні або сер насеком на внутрішній сторони листа откладають личинки, які питаються межклеточним соком. На поврежденних участках листової пластини образуються безцветні плями, пошкоджена тканина відмирає, пагони деформуються, рослина, покрившися серебрістим нальотом, свідчить про масовому заселенні шкідником. При сильному ураженні використовують фитоверм два мл на двісті мл води після обробки надеть на квітка пакет і оставіть на добу. Актелік один ампула на один л води. Цей препарат має сильний запах, тому працювати з ним нужно на свіжому воздухі в провітрюваному приміщенні. Справитися з небольшим количеством вредителей помогут клейові пастки, обробка настоєм чистотелу, хороша профілактика трипсів, заміна верхнього слоя ґрунта допоможе запобігти дальше розпространення комах. Щитовка. Це нечастий гість на пілеї, але дуже підступний. Молоді особини дуже бстро розпространяються по ростинию, і помітити їх невооруженим оком невозможно. Взрослі вредителі ховаються під коричневим панциром, харчуючись соками рослини. Комахи призводять до деформації, через чого листя всихають. Якщо не виявити загрозу, квітка приречений на загибель. Обробка актеліком і фітовермом через тиждень нужно повторіть лікування. Найчастіше щитівка появляється на пилях з гладкими листям.
Если обнаружите вредителя вовремя, видалити його можна серветкою, змоченою в слабомильному розчині. Не забудьте через тиждень провести повторний огляд фотогалереї, прояв хвороб і шкідників. Якщо з гниллю коренів і стебел вчасно не впоратися, рослина загине. Рослина сильно постраждала від павутинного кліща. Борошнистого червця легко виявити по слідах його життєдіяльності білим виділенням. Трипси – небезпечні шкідники для домашніх рослин. Щитівка – небезпечний і підступний ворог, впоратися з яким під силу тільки терплячому квітникарю. Способи розмноження пілеї – найпростіший і доступний спосіб розмножити улюблену пилею. Живцювання, тим більше, що нестачі в посадковому матеріалі не буде. Стримувати активне зростання пили і підтримувати її декоративність допоможе обрізка, після якої залишилися живці цілком знадобляться для вкорінення. Займатися цим нескладним процесом можна протягом усього року. Розмноження пілеї за допомогою вкорінення живців. Для вкорінення годяться живці довжиною не менше десяти сантиметрів. Нижня частина втечі звільняється від листя, після чого держак можна висадити в відповідний пухкий субстрат, вологий пісок або поставити в ємність з водою. Ємність з висадженим в ґрунт або пісок держаком доцільно накрити пакетом, щоб всередині було тепло і волого, але не надто. Потрібно стежити, щоб листя не торкалися внутрішньої сторони пакета і на його поверхні не накопичувався конденсат. Міні-парник потрібно поставити в захищене від прямого сонця місце. Укорінення відбувається швидко, коли з'являться перші молоді листочки. Рослина потрібно поступово привчати до навколишньої температури, ненадовго знімаючи пакет. Через тиждень після того, як рослина звикне до умов утримання, його можна пересадити в постійну ємність, щоб вийшов пишний кущик. Можна в один горщик посадити кілька пилок. Розмноження пілеї насінням. Насіннєве розмноження в домашніх умовах майже не практикується. Деякі види пілеї вистрілюють дозрілими насінням і засівають ними простір навколо себе. Але в кімнатних умовах домогтися дозрівання насіння практично неможливо, дуже рідко вони зустрічаються і в продажу. Але якщо вам вдалося купити заповітний пакетик, то процес пророщування насіння проходить за стандартною схемою. Насіння розподіляють на поверхні зволоженого субстрату. Зверху можна трохи присипати землею, контейнер з насінням накривають пакетом або ставлять в міні-теплицю з нижнім підігрівом. Укриття періодично провітрюють і зволожують поверхню ґрунту, але пам'ятайте, що надмірно зволожений ґрунт, як і знижена вологість повітря, згубні для сіянців. Зійшли і зміцнілі сіянці пікірують в горщики поодинці або по кілька штук. Відгуки про вирощування пілеї. Я пиляю, оновлюю пару раз за літо, нові пагони ростуть з пазух листа.
Ріжу посередині міжвузля, при обрізанні залишаю в перший раз навесні два колінця на основному стеблі, щоб чотири гілочки пішли. Другий раз ближче до кінця літа зрізаю до першого колінця і укорочую до першого ж боковушки. Якщо залишилися листочки на пеньках, не обдирайте їх, поки не почнуть рости нові пагони. По ситуації можна ще підрізати восени, кущики тримають декоративність до середини зими, потім починають витягуватися. В Пітері світла не вистачає, більше року рослини не тримаю. Дімшкс. Хорюм Бестловерс Рют Піледжа Пілеа дев'ять один чотири чотири, Пага дванадцять. У мене така пилея, милколистна живе, вже рік в догляді невибаглива стоїть на шафі. Недалеко від балкона світла достатньо. Ось такі виросли гілки. Чекаю, скоро нащадки повинні вилізти. Хочу кущистості побільше Валентіна. Флоралорд Рюфорюм індекс сто п'ятдесят три нуль шість дев'ять нуль. У мене теж росте така ж пилейка. Горщик стоїть на південному підвіконні, але світла в цьому році було дуже мало, і листя половину скинула. Інші витягнулися як солдатики на параді. Листові пластинки вдобавок скрутилися, але ніяких хвороб або шкідників немає. Поливала від випадку до випадку, тільки оприскувала. Не любить рясний полив, так як має дуже тонкі мочкуваті корінці. Вони швидко загнивають в сирому ґрунті. Помітила, що молоді живці ростуть пишніше і краще Ольгуша Хц. І план Срюфорюм індекс шовтопіц один чотири п'ять два вісім. Наскільки я помітила в своїх, у них є період спокою своєрідний, одна з у мене в цей час в горщику нарощувала коріння, як виявилося потім. І пізніше звідусіль вискочили маленькі пілейчата, друга просто відпочивала і набиралася сил. І в одну прекрасну мить вона з п'ятилисткового держака перетворилася на водоспад Адавхт. Хорюм Фловер Рюшовтреат вісім нуль шість Пага три мені допомогли впізнати пилею на форумі. Після чого горщик змінила на менший, растишку прибрала з південного балкона, поставила на полицю з квітами на самий низ і забула, чи не оприскую, поливаю один раз в тиждень, іноді рідше. Пілея непримхлива, клопоту не доставляє, у мене росте повільно, хоча не виключено, що це через зневажливого ставлення до неї Ангт. Гомефловерс Рюя псе індекс шовтопід сім пілея своїм поступливим характером довела, що недарма є улюбленою рослиною серед квітникарів, особливо початківців. Кольорові, але не дуже помітні листя налаштовують на душевний спокій. А нескладний догляд допоможе досягти душевної рівноваги, ви і самі не помітите, як подружитися з чарівним і скромним квіточкою.